Всім привіт! Вирішив зняти відео. Почався в мене вже сезон заготівлі дрів. Так от трошки. Ну так, трошки. <laughs> Три бачка бензину. Ну, тема якби розмови, хотів сказати ось. Зберігати без палива. Хочу я би, ну, порекомендувати, я не знаю, хто як робить. Ось у продлительним простою, ось, наприклад, мене, вона стояла, напевно, місяців 3. Я нею не користувався, ну, якби по своїх обставинах. Це сьогодні появилася робота, то якби взяв. І в чому проблема з запуском? Буває, багато хто пише там: оставляю бензин, не зливаю, типа проблем нема, проблем нема. Типа, ті, що зливають, в тих проблеми є. Але що в них проблеми? Ще раз покажу, оце ця наклеючка, зберігати без палива. Я хотів би трошки об'яснити, якби по-правильному. Воно виходить так, що багато хто говорить, ось, кінчається бензин, там да, вже пилка, ну вона неадекватно вже робить, нема вже тієї роботи, вона вже душиться просто. І що, ну, додушують, як в нас розказують, додушують до кінця, тобто, щоб заглохла, випалити весь бензин, випалити з карбуратора, тобто. І виходить те, що вона хапає воздух, ця пилка. Фільтр попав воздух, магістраль паливна воздух. І потім, виходить, ви поставили, там проходить місяць, кого там цього 2, 3, там, смотря коли як ви часто користуєтесь. Заливаєте бензин, не можна завести. Стоїш, диркаєш, диркаєш, та рука вже якби цього там чуть не отвалюється, вона не хоче взагалі реагувати. Ну, проходять ці маніпуляції, і все-таки вона хапає. Так що так виходить? Бензин висушили, вона вхопила воздух, поки вона його закачає, ви рукою на це все дергайте. Праймера підкачки, в принципі, в щелях, ну, я рідко де бачив, вони є, але це у мене нема. І хочу сказати такий правильний метод, оце, як саме роблю я. Я раніше якби теж там трохи робив цього, і були іменно з нею проблеми з запуском. Вона простояла, не можна завести. Дергаєш, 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 вроді все в порядку, цього, там свічка, все цього іскра є. А такі проблеми. Ну, я роблю по другому принципу: зберігати без палива. Ось, починає вона вже некоректно працювати, кінчається бензин.
Все, заглушив. Якщо там мозолить, там тих 30-40 грам, там які остаються, там скільки вона не набирає. Можете злити. Все, на цьому все. Більше до неї не лізьте, не заводьте. Та паливна суміш, яка остається в карбюраторі, в паливній системі, це ваш залог на те, що на наступний раз ваша пилочка запускається без ніяких питань. Так як і я ось останній час дуже багато це роблю. Почала вже некоректно працювати, кінчається бензин. Злив тих там 30-50 грам, що там остається, все, я її більш не завожу. Потім пройшло 3 місяці, зняв, подивився, питань немає. Зробив суміш, залив, да. Вона схопила не з першого разу, я там 2 чи 3 рази дьорнув, вона буркнула. Клацаємо потім в робочий. З першого разу бурк, все, нема питань. Вона працює як дзига. Тобто навіть при таких простоях. А раніше, коли цього випалював дотла, як то кажуть, ну її не можна було завести. Ти тільки стоїш, мучишся. І там знайомі теж кажуть, мучаться, теж не можна завести. Тобто це такий спосіб, ну, яким я користуюсь, який дійсно працює. Ви не мучитесь, без питань. Працюєте. Тому не знаю, якщо кому цікаво, може хто так користується, може хто взагалі не зливає. Ну, я рахую, що, чесно кажучи, він там в баку не треба якби. Просто злить те, що сталося в камері, в карбюраторі, в паливній системі. Та хай там буде. Шкоди воно не зробить, воно з маслом, якщо ви користуєтесь хорошим маслом, синтетикою, там до півроку зберігання, як там пишуть, ну, тобто без питань, за це ви можете не переживати, навіть якщо користуєтесь там осінній період і на зиму ви ставите її на консервацію, на весну взагалі питань не буде. Ви собі залили суміш, бурк, питань не буде, вона працює. І ще так звернув увагу цього, <laughs> весь час показую пилку, що вона в мене чиста, чиста, думаю, все-таки зніму після роботи. Я її ще не чистив, вона в такому вигляді вона не буде ставати на гараж. Я її буду розбирати, все чистити. Щоб не казали, що я там показую музейний експонат. Пилочка після роботи. Все, видно, що вона була в роботі. О, сьогодні спалив 3 баки бензину. Трохи, звісно, замахався. Оповмиль, як то кажуть, ну нічого, зато така ось окупка.
Перерізав. Взагалі без питань. Не знаю, що пацани не ці амортизатори, я не знаю, в мене пото руки були, ото сідаєш <laughs> вечором повечеряти, держиш ту чарку, ото рука <laughs> після 180-ки. Ну, я не знаю, в кого як. Тут, ну, поки я себе чувствую нормально. <laughs> Тобто нема питань, нема цього мандража. Тобто все, спокійно, в принципі, взяв отакий стопарик. <laughs> Чохоль штіль. Все. Держу. Ну там може мінімально трусяться, ну не так, як сидиш тоді. Пам'ятаю, особливо, бо після китайця працював, сидиш так оця рука. Давайте вже наливайте, що ли. <laughs> Ну, це так, якби шутки шутками. А якби так і є, амортизатори ці дуже виручають. Да, чистить, чистить. Грязнюня вона сьогодні капітальна. Це все зубриком возив, бо треба було трошки, відстань була. Ну це верба, ну що я скажу, вітер вас звалив. Треба було прибрати. Якби. Ну, зато дровцята. О, гарно видно. Купка добряча, я рахую, що там вона навіть ту літру не спалила, там 390 мл бак, три заправки. Я там заправляв десь приблизно, щоб таку сказати, по грам 300, навірно. Може по 350, по з літри в мене ще осталось десь до 150 грам, приблизно так. Ну, я рахую, що це для 2 мікса це взагалі чудовий результат. Не знаю, остальними вписався б, не вписався в цю. Ну, якось так. Тому, кому такий спосіб цікавий, пишіть, можливо, ще так хтось користується. Цікаво буде почути. Ну, можливо, хтось там по-своєму зберігає. Буде цікаво поспілкуватися. Масло на цепок Штіль Forest Plus. Дійсно класне масло. Всю запустив. Чуть-чуть прогрілась. Погазував, став. Цяточки масла йдуть, все. Нема питань, подача масла є, все, йдемо працювати. Тобто якось так. Якщо кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо спілкуватися, продвигати наш україномовний канал. Тому всім дякую за увагу. До скорих зустрічей.